Друзі, мої вам вітання. І в нас на огляді оновлений Шифенг двісті сорок чотири Б Ф У. Що це означає? Це означає повноприводний одноциліндровий міні-трактор з переднім розположенням радіатора і з оновленою гідравлікою. Ми вже маємо примусову гідравліку, підйом, опускання, плаваючий режим. Як все це виглядає? Циліндр, розподільник, який має два крана для регулювання тиску. <clears throat> Можна підрегулювати, з якою швидкістю буде підніматися, опускатись навісне оборудовання. <clears throat> Він вже йде оновлений в зеленому кольорі. От так. От такий тракторець. Повноприводний. Передній міст на ресорах, що дає змогу зм'якшувати роботу в полі. Генератор в стандарті три датчика, амперметр, температура двигуна, тиск масла. <clears throat> Комфортне місце для оператора. Також є зміни в насосі. Якщо ви всі знаєте, він раніше стояв отут. Його вже перенесли наверх. Ну, не можу сказати, чи це плюс, чи це мінус. Ну, працює все, як і працювало раніше. Коробка передач чотири повишених, чотири понижених і задня. Тракторець двадцять четвертий рік. Двигун К М сто тридцять вісім два в стандарті. Двигун змін ніяких не мав.
Великий акумулятор ємкосний. Чотири приводних ремні, які закриті захисним кожухом. Передні, задні довантажувачі. Оптика залишилась така, як і була. Світлодіодна. Три точка, вал отбора мощності на шість шліців. Цікавить даний тракторець, звертайтесь, будемо раді. Є багато іншої техніки на будь-який вибір, на любу ціну, як від мототрактора до міні-трактора і до повноцінного трактора з кабіною. Тоді всім гарного дня, гарних покупок. З вами ваш любимий тракторний бригадір.